Друзі, усім привіт! Ми в місті Герої Ірпінь, що за сім кілометрів від Києва.
В зеленому, молодіжному місті
функціонує Державний податковий університет.
Тут навчається майже п'ять тисяч здобувачів вищої освіти.
На їх вибір понад шістдесят сучасних освітніх програм.
Є військова кафедра.
Потужна наукова бібліотека.
Аспірантура і докторантура.
Обпалений війною у перші ж дні.
Університет залишається одним з найбільших закладів вищої освіти України.
На площі понад двадцять гектарів зустрічають ранки навчальні корпуси.
Гуртожитки.
Спорткомплекс з тренажерними залами.
Сучасні навчальні аудиторії.
Наша наукова діяльність не припиняється навіть в умовах війни.
Проводимо міжнародні наукові конференції.
Привертаємо увагу до України, використовуючи наукову трибуну.
Пишемо монографії.
Фіксуємо історію.
Волонтери.
Тероборонимо.
Плетемо маскувальні сітки.
Професори і доценти змінили академічну мантію на форму З С У.
Ми в єдиному строю.
Ми обов'язково здобудемо перемогу. Слава Україні!
Наші голоси за університет та Україну лунають в Діжоні,
Брістолі,
Із Дрездену,
Саутгемптоні,
Амстердамі, на площах багатьох інших міст Європи та світу.
Скрізь Державний податковий університет гордо тримає синьо-жовтий прапор незламності України.
Наші гостьові лекції розширюють свою географію. Науковці та фахівці з різних країн світу виявляють для себе талановитих українських студентів,
юристів, податківців, айтішників,
економістів, фінансистів, бухгалтерів, митників, менеджерів,
журналістів, психологів, перекладачів,
тренерів.
Ми ініціюємо співпрацю зі студентськими спільнотами різних країн світу,
щоб разом вирішувати актуальні проблеми сучасності.
Об'єднуємо зусилля заради майбутнього.
Все буде Державний податковий університет.
Все буде Україна!
Я буду тут вчитися.